Знаєте, я довго думав, як вам це сказати, бо якщо ви дивитесь це відео, ймовірно, ви там, де вам боляче, а одночасно й живо. І там, де хтось вас знецінює, але і ця ж сама людина для вас як наркотик. І ви вже не знаєте, це любов або це залежність. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – чому токсичні стосунки так затягують? Чому ми тримаємось за те, що нас ранить та руйнує нашу особистість? Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк, підпишетесь десь ось тут на мій канал, так, та підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
То давайте розберемо таке питання, чому ж ми тримаємось за те, що нас ранить? Тому що біль схожа на любов. І якщо з дитинства ми звикли любити крізь боротьбу. Я запитаю вас прямо, якою була ваша перша модель любові? Чи було там тепло? Приймали вас, приймали вашу м'якість? Чи, можливо, любов треба було заслужити, і це було через боротьбу? Підлаштовуватись, мовчати, догождати, бути хорошим. І отут приходить, да, він або вона, і ви знову неначе вдома. Тіло згадує той знайомий смак боротьби, і мозок каже: о, ми знаємо, як це проходити. Ми вміємо тут вижити, так, і ви дійсно можете вижити. Але тут не про любов, це ваша травма. Вона шукає завершення. І це спроба нарешті перемогти. Перемогти в тій історії, де ви колись програли. Але зараз ви повторюєте цей сценарій, тому що вважаєте, що ви зможете виграти. Скрізь біль, скрізь ту втому, яка у вас є, але ви вважаєте, що вам потрібно це зробити, завершити цю справу. Чи це вірно? Давайте розбиратись в наступному відео, да, і поговоримо про це. Чи правильно це? Давайте будемо розбиратись в цьому відео. Далі. Дивіться далі. Да, у своїх відео я часто говорю про контакти з собою, зі своєю енергією. І біль – це теж контакти з собою. І іноді єдиний доступний. Один мій клієнт сказав мені, я не можу її відпустити. Вона знищує мене. Але коли вона поруч, я відчуваю себе живим.
І так буває, коли в нас вмерла радість, але більше, більше нам дає життя саме біль. І в цьому пеклі ви відчуваєте себе сексуальними, живими, повними енергії. Да? Чому? Як так? Тому що це контраст. Бо тіло просинається навіть через біль. І ми не хочемо насправді в цей момент людину, ми просто хочемо відчувати себе. Просто відчувати себе і навіть погоджуємося на цей біль і на ось цей контраст. І нам здається, що ще трішечки, ще трішечки зараз потерплю, ще трішечки часу, і тоді там будуть якісь призи, будуть якісь подарунки. А подарунків все не було. І як не було, так і не буде. Ви просто очікуєте. І кожен раз очікуючи, або да, потрапляючи, натрапляючи на те, що подарунків немає, ви відчуваєте порожнечу. З цією порожнечею ви можете побути поруч, або ви знаходите знову ж таки знайомий сценарій для вас і кажете, нічого страшного. Зараз це порожнеча, але пройде трішки часу, і там будуть класні призи. І знову втягуєте себе в цей сценарій, де ви починаєте впадати в цю залежність, і вам знову боляче, але ви знову героїчно стараєтеся бути в цих стосунках і тримаєтесь за ці стосунки, навіть шкодячи таким чином собі. Так, давайте подивимося ще з однієї сторони, чому ж ця залежність є? Ви стали ж залежні не від людини, а від постійного маятника. Відкинули, наблизились. Це як ігровий автомат, дев'яносто дев'ять там разів, нічого. А на сотий я скучив. Або привіт, як твої справи? І ви знову там, знову всередині. Бо мозок каже, о, є шанс. А ще й да, цей стрибок із болю в ейфорію дає сплеск дофаміну. Тіло думає, це кохання. Але насправді це просто наркотик. І ви лишаєтесь, бо це пазл. І у вас до нього ідеально підходить форма, форма болю. І так, я знаю, ви сильні, ви усвідомлені, і ви все розумієте. Але десь глибоко є та частина, яка досі вірить. Може він, вона зміниться? Може я стану ще кращим, кращою і мене виберуть? І це голос дитини, маленької, вразливої, яка все ще хоче любові, але не отримує. І єдина форма для отримання цієї любові, яку вона знає, це через інших людей. Я хочу отримати любов через свого партнера, через інших людей, які повинні мені цю любов дати, але насправді Єдина людина, яка може вам цю любов дати, це ви і тільки ви. І це не соромно. Це просто то, що у вас є. І прийняття цього факту іноді дається складно, але з цим можна працювати. І за це відео ви не змінитесь повністю, але ви можете подивитись на вектор, куди вам потрібно рухатись, в якому напрямку, і просто дати собі час. Якщо хочете щось чогось почати, приходьте до мене, з чогось почати, да, приходьте до мене на консультацію. Будемо працювати. Why not? Любов – це не гойдалки, це спокій, тепло і присутність. І знаєте, що складно? Витримати людям, які звикли до хаосу. Тишу, легкість і безумовність. Бо тоді зустрічаєшся з собою, а не з чимось зовнішнім. І саме в цій тиші починається справжня близькість. Да? Давайте приведу реальний кейс. Звичайно, історія адаптована, змінена з міркувань етики і конфіденціальності. Але давайте з іменем. Наприклад, приходить до мене Іра, двадцять дев'ять років. Зустрічалася з чоловіком півтора року. З самого початку було дуже багато пристрасті. Да? І він був харизматичним, але й холодним. І її це чіпляло, і після перших кількох тижнів він зник. На три дні, а потім появився з фразою: «Ти знаєш, ти мене чіпляєш? Я не люблю драму». Ірина залишилась, бо всередині було сильне почуття: я маю бути не драматичною, а зручною, тоді він буде поруч зі мною. Наступні місяці стали постійним ось цим маятником. То він ідеально ніжний і близький, то ігнорує, то критикує її тіло, голос, щось в ній йому там не подобається. І вона знала, що це токсично, розуміла, але кожного разу, коли він повертався, серце билось швидше, було відчуття, ніби все тіло просинається. Вона плакала і постійно казала на сесіях: я знаю, що він мене руйнує. Мені навіть дихати складно, ось тут ком у горлі. Ми пішли в тіло, в спогади, і там з'явилась маленька Іра, яка бігала за татом, який там був поруч із нею, то зникав. І їй потрібно постійно було заслуговувати цю теплоту. І коли вона побачила все це, з'явилась злість спочатку, а потім ніжність, жалість до себе. І через кілька сесій, повертаючись в цей контакт з собою, да, стосунки налагоджуючи з собою, в цій терапії, вона почала потихеньку будувати ці свої межі. Вона почула себе, бо нарешті почала дозволяти собі в своїх Хочу або не хочу, своїх маю або не маю. Там формувалась повага, там формувався контакт з собою. Це і є здорова самооцінка, на якій, на фундамент, да, на який можна опиратись, і від якого вже можна відштовхуватися і будувати ті стосунки, які ви хочете побудувати. То чому ж потрібно прийняти себе? Да, фінальна думка. Бо ви залишаєтесь не тому, що любите. І не тому, що там дуже багато пристрасті. Давайте чесно, якщо він, вона відіграє певну роль, то ця роль пов'язана саме з вами. І ви не втрачаєте людину, а ви втрачаєте версію себе, яка жила в цих стосунках. Тому що ця людина відігравала певний сценарій для вас, певну версію вашу. І тільки тоді починає народжуватися нова версія, коли ви розриваєте і йдете з цих токсичних стосунків. Не боротися, дихати, да? І це важливий сценарій, потрібно його усвідомлювати. І в цьому сценарії є послаблення в тілі, є розуміння того, що життя тепер не боротьба, а життя тепер можна жити, можна насолоджуватись. І це завжди лікується через людину, через стосунків, через розуміння себе в цих стосунках. І таке поняття, як ти мусиш боротись, або ти можеш дозволити собі жити це життя. І ця зустріч на користь собі і назустріч собі справжній справжньому. Але щоб піти на цю зустріч, потрібно довіряти собі. А якщо цієї довіри в собі немає, то складно зробити цей перший крок. І є ось це розуміння, що я в токсичних стосунках, але й не можу піти, тому що недостатньо ресурсу. Він є, цей ресурс, але його потрібно знайти, відзнайти, відкрити цю кімнату з цим ресурсом, щоб зробити перший крок до своєї цілісності, своєї ідентичності, своєї справжньої або справжньому себе. І сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, ставте свій лайк. Якщо є запитання, пишіть в коментарях, я вам завжди відповідаю. А я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. На все добре, до нових відео. Па-па!